Господи Боже, невже я сяду знімати? Поки настроїла це світло, поки то все тухне, нічого не заряджає. Я вам скажу, це, звісно, трындець. Я тільки на так все класно розказала, все супер. Муа. А воно, блін, не записалося. Я так розстроїлась. Але ладно, моя попытка номер уже реально 5. Привіт усім! <laughs> Я думала, що буду викладати регулярно відео раз в тиждень, але щось пішло не по плану. Але я хочу подякувати за те, що наша маленька спільнота росте. У нас вже більше ніж 100 людей на каналі. Дякую за підписку, за коментар та лайк. Це мотивує і заставляє задумуватись над темами каналу. Також, якщо ти ще не підписаний на канал, зроби це прямо зараз. Я буду дуже тобі вдячна за це. Так як я вже сказала, ми зростаємо. У нас вже дійсно більше 100 людей. Перегляди теж більш-менш такі нормальні. Я дякую. Це для мене просто, я не можу навіть передати своїми словами, що я зараз відчуваю. І тому я задумуюсь над тим, що сюди знімати, які теми будуть, які формати відео будуть. Спочатку цей канал планувався більше про в'язання, так як це моє хобі, але з в'язанням не склалося. Але з в'язанням не склалося в тому плані, що, скажімо так, для майстер-класів треба бути так більш досвідченою в'язальницею. У мене є досвід, але не настільки великий. І в проведенні цих майстер-класів мені ще вчитися і вчитися. Я думаю, що, скоріше за все, в'язання я не покину, це само собою, воно завжди буде, бо це моє хобі, моя віддушинка така маленька. Я тут буду показувати, що я в'яжу за місяць, наприклад, або якісь такі вироби, які мені будуть цікаві, я захочу їх, скажімо так, залишити в себе в пам'яті, як я його робила, наприклад. У таких форматах буде відео, там, наприклад, я в'яжу спинку отак, зшиваю, я не буду показувати, там, наприклад, пришиваю отак, я не буду саме розказувати, просто покажу і усе. Я думаю, все-таки більше робити відео у форматі влогів, розпаковок, розпаковок особистості своєї прекрасної. Також мене цікавить тема подкастів. Я б хотіла спробувати дізнатися, як воно працює, що там, як. На теми, які більш такі цікаві мені, це грошики. Куди ж без них? Я буду ділитись там якимись своїми способами заощадження, наприклад. Бо все-таки економічна освіта, що це диплом припадає пилюкою, треба трошки з неї стрясти її. Також саморозвиток, бо без цього нікуди. Людина завжди повинна рости, розвиватися, в неї завжди має бути прогрес. Бо якщо вона стоїть на одному місці, то всього нічого хорошого не буде. Ну, це особисто моя думка, я нікого не хочу образити.
І філософія. Але філософію менше буде. Просто мені, знаєте, подобаються такі загальні питання. Я люблю порозмірковувати на рахунок сенсу життя, там, буття, хто ми тут, для чого ми тут, є сенс, немає сенсу тут жити. Ось в таких випадках. Там не буду сильно углублятися, скажімо так, бо я в цьому не професіонал. У мене все-таки економічна освіта, а не філософська, якщо така є. Я перепрошую, не знаю, не буду стверджувати. У мене ще є одна тема, яку я хочу поділитися в цьому відео, але почну з передісторії. Листала якось я YouTube, і випадково мені потрапило відео з назвою «Щоденник безробітної». Я така: хах, прикольно, я теж, напевно, таке буду знімати. Я перепрошую, я не пам'ятаю, як називається канал, але мені дуже назва сподобалася «Щоденник безробітної». Я така: о, я теж таке буду знімати. І я йду з роботи, я звільняюсь. Це складне рішення, але для розвитку, для зростання моєї особистості треба було зробити цей крок. Але це дуже важко. Але я буду знімати відео «Щоденник безробітних». Якщо це буде цікаво, пиши в коментарях, щоб я знала, що це варто знімати. <clears throat> Також, знаєте, я просто йду нікуди, я не йду на іншу роботу, я буду поки вдома, поки буду займатися ютубчиком. Може, це буде основна сфера діяльності, не знаю, подивимося. Можливо, я знайду тут іншу роботу. Просто, знаєте, це такий виклик для себе. Оскільки я проживаю в маленькому містечку, тут сильно роботу, скажімо так, не будеш розкидатися. І це дійсно як виклик для себе, чи зможу я знайти якусь класну роботу, на якій я зможу розвиватися і досягнути, скажімо так, висот якихось. Тому не засмучуємося, все буде добре, все, що не робиться, все на краще. Ось вам уже починається, я не знаю, мотивація, саморозвиток, все в цьому роді. Тому будемо підходити вже до завершення цього відео. Дякую, що дивитесь. Пишіть в коментарях теми, які хотіли б чути, почути від мене, на які б хотіли б поспілкуватися зі мною, можливо, в коментарях. Я радо всім повідповідаю. Попереду ще багато чого цікавого. Залишайтеся зі мною. І до зустрічі в наступному відео.